Кизильник і його краса. Друзі, не дивлячись на те, що зима, я стільки на кожному кроці знаходжу ось таку красу. Маргаритки квітнуть і кизильник ось отак росте. Ну, просто попросила чоловіка зупинити машину, побачила таку красу і буду робити відео про зимовий кизильник. І тут він як подушечка пострижений. Ось отак його можна ще стригти. Просто лежить зелена подушечка, посипана такими ягідками, такими дуже-дуже гарними, кольоровими, яскравими. Краса кизильника взимку. Вітаю вас разом з кизильником, друзі. Зимова краса. Зима, холодно, а кизильник, подивіться, який гарний. Отака краса кизильника. І йду з вами вперед, мені з вами весело завжди ходити шукати клумби. І росте він отут такою стіною. Зараз вам покажу його здалеку, кизильник. Побачила я таку красу. Хіба я можу пройти повз таку красу? Ось він отак росте. Правда, тут машини стоять і так довго, така велика стіна, і він впродовж цієї стіни росте. Показую вам. Вибачте за те, що машини заважають, але і так вони, мабуть, трішки роз'їхалися звідси. Подивіться, як же він гарно, просто отак стіночкою росте. Він тут звисає. Бачите? Ось, звисає, там паркан, десь бетонний паркан, мабуть. Зараз я докопаюся. Да, он бетонний паркан видно. Він на такому паркані росте. І поїхали з вами на багато квітників шукати отаку красу. Ну, почну зараз звідси. Показала отой подушечкою. Спочатку зупинилася, а потім все-таки вирішила зимовий кизильник вам показати. Тут він росте ось отак. Ззаду у нього фон ялівці, королі квітників ростуть. І кизильник, зимова краса. Раніше для мене кизильник, я його за рослину чомусь не вважала, пробач мені кизильник. Так, і, друзі, ось звідси отак піду, покажу. Ну, просто стоянка машин, стоять машини, і так росте красень кизильник. Він тягнеться далеко-далеко. Гарно придумали дизайнери посадити кизильник і Так, далі, далі, отак дуже далеко йти. Я вже далеко так іти не буду, друзі, тому що я піду і поїду шукати різні кизильники, не різні кизильники, а кизильники на різних квітниках, для того, щоб ви бачили, як їх саджають, як вони ростуть, які вони бувають. А пізніше я вам ще покажу відео кизильник під снігом. І тут він ось отак росте, але мені тут незручно його показувати, я поїду шукати інші квітники іще, тому що тут кизильник також, тут кизильник просто ось отак під кутом 45 градусів лежить, але також дуже далеко, будинок довгий, далі йти не буду. Спереду ростуть ось сосни, барбариси, спіреї і тягнеться ось отак кизильник. Що значить зима? Вранці похмуро було і мороз, але кизильник не боїться зими, снігу немає, сніг уже розтанув. Зараз таке яскраве сонце, друзі, он світить. Хотіла зняти кизильник, приїхала спеціально на ці квітники. Не знаю, як на сонці, але хотіла показати, як його дуже багато. Щоб ви розуміли, він оце тягнеться на дуже-дуже багато метрів. Поруч тут ось такі ялівці під нахилом, а тут іде кизильник. І зараз я піднімаюся іще по один бік кизильник і по другий бік кизильник. Отака яскрава краса кизильника. А ягід як багато. Просто все в ягодах. Зараз я піду сюди, можливо, тут менше сонця, туди також тягнеться кизильник. Можливо, тут краще буде його видно. Тут гортензії, отакі красунечки вже стоять, шапочки. Просто шапочки сухенькі. І туди кизильник росте. Хочу показати красу зимового кизильника. Ну, ще буде сніг, хотіла вам показати, як гарно було, як його з-під снігу було видно. І ось він також тягнеться на таких пагорбах. Посередині гортензії, там кизильник. Отак лежить під кутом 45 градусів приблизно. І туди він пішов отак рости по колу.
Буду ще їхати на інші клумби, можливо, там буде менше сонця, тому що коли я показую вам... О, і ще тут кизильник є, ось він. Я і не бачила за гортензіями звідти його. Ось він красень тягнеться. Далі гортензії, і далі знову бачимо паркани там з кизильником. І тут кизильник, ой, як його багато. І тут він скрізь тягнеться, оце кизильник по паркану. Так, ну сонце не дасть мені гарно вам показати. От треба буде іще якось без сонця вибрати день. То це все кизильник, друзі, по цей бік, по той бік, то все є кизильник. І далі він, бачите, червоніє, он туди, далі червоне, то також кизильник. Зимова краса кизильника під такими промінчиками сонця. Тут куди не глянь, скрізь кизильник. А ось іще, я не знаю, як називається ця рослина, також ось такі ягідки, чи це різновид кизильника. У мене також є таке вдома, точно не знаю, як називається. Підкажіть, будь ласка, знавці, хто знає. І я буду знати, яка рослина в мене ще вдома є. З такими ягідками. Можливо, це різновид кизильника. Так, он, друзі, кизильник. Все тягнеться, кизильник, і тягнеться він по два боки. Там молоденький росте тис ягідний, ягідки такі, як у кизильника. І тут все в кизильнику. А тут ось ягідки переплелись червоні із такими, ой, які бускові, фіолетові ягідки. І тут поруч червоненькі такі. І то є все кизильник. Друзі, бачите, далі він червоніє. Просто я знайшла якусь кизильникову доріжку. В пошуках гарних квітників, яких тільки квітників не побачу. Він просто повертається і туди далі, далі тягнеться. А тут ось знайшла, сонечка немає, він так лежить. Такі ягідки замість квітів дуже гарні.
Ось така краса, хто хоче кизильник. І далі він тягнеться. А пенісетуми, ті, що я вам показувала у відео, зелененькі. Зараз бачите лисячий хвіст який, лисохвості пенісетуми, які вони гарні навіть взимку. Міскантуси високі і пенісетуми. Там сонце, тут немає. Тіньочок. От в тіньочки краще видно. По той бік також кизильник. І по цей бік. В основному ми бачимо, під нахилом його саджають. А під низом, дивіться, плющ плететься. Тут якраз кизильник з плющем, клумба. Ось. Так, в Кракові можна знайти і взимку гарні квітники. Тобто все стоїть зелене. Вічно зелені рослини. І поруч оці гортензії, вони навіть не помічаються, а навіть також здаються гарненькими. Його й багато, друзі, куди не глянь, не знаю, чи далеко вам видно. На всі округи, наліво, направо і скрізь кизильник. Ну і такий тут також є, з такими ягідками. Очікую, хто напише, як він називається, та рослина. Ой, яка краса. А там такий парканчик заплітається кизильником. І по цей бік паркан. Кизильникові просто квітники. Я їх море прямо знайшла. Можна сказати, море кизильника. Такий сучасний комплекс тут новобудови. І все в кизильнику, але ж це гарно ось. Взяти з цього боку він також. Він ще тут молодий, тому що ці будинки дуже молоді і ще навіть продаються квартири.
Кизильникові плантації просто я знайшла вам і показала. І він тягнеться далі і далі. А я піду пошукаю і ще, можливо, знайду більше тіні. А тут кизильник разом з хвойними. І тут знайшла також схожі. Я так розумію, що тут оці комплекси і саджають рослини, щоб були схожими. Ну, все одно краса. Я бачила ще різні квітники з кизильником. Сьогодні я прийшла сюди, тому що таке сонце, що дуже далеко не хочу. А подивіться, як міскантус гарно розвіває свої хвостики такі гарненькі. Вон. Гарненькі, гарненькі хвостики. І собачка йде гуляти. Пишіть мені, будь ласка, коментарі, щоб я розуміла, наскільки вам подобаються ці клумби, що я показую. Бо я без квітників жити не можу, без оцих клумб. Це таке моє натхнення в житті. Не уявляю, як мої клумби вдома. Ну, за ними там трішки доглядають. Ну, побачу, що виживе, що не виживе. Ой, море, просто море кизильника. Ото туди тягнеться далеко-далеко кизильникове море. Сама не очікувала, що знайду сьогодні скільки кизильника. А ось дивіться, яка стіна кизильникова. Та тут, друзі, де не йди скрізь кизильник. І тут ось він, і там. Класно. Гарно він квітне маленькими квіточками також. І від нього краса велика і взимку. Так що, напевно, саджаймо, друзі, кизильник. Він у мене вдома є. Я його посадила перед тим, як їхала з дому. Навіть не знаю, який він. Сподіваюсь, що він дуже гарний. Цікаво, то також, мабуть, далі просто не бачу кизильник. Сонечко і кизильник. Так що, думала, покажу не так багато кизильника, а знайшла кизильникові плантації.
Ну, я хочу сказати, що з цих кизильникових плантацій ми точно бачимо, що він гарний. І розуміємо, як його треба саджати. Тобто, хоч я перед цим вам я ж казала, що їхала з чоловіком, попросила навіть, щоб він зупинився і показати вам такою гіркою кизильник. Ось тут оцей красень. Ну, мені здається, це різновид кизильника також. Там тягнеться також понад парканом. І тут скрізь кизильник. Ну, друзі, кизильник, кизильник, море кизильника скрізь. Популярність кизильника в Кракові. Отак рікою, ви знаєте, я йду оце біля цих сучасних новобудов, і отак тягнуться ріки кизильника. Так що сьогодні показала вам кизильникові ріки. Я думаю, і далі так. І тут ось наліво він росте. Це все в кизильнику. Я ще скільки не бачила. Хто з вас бачив, скільки кизильника, отак, щоб росло багато? Я вперше в житті таке бачу. Сюди наліво сонце дуже світить, не видно, але, друзі, це кизильник. Показую ось. Туди точно так тягнеться кизильник. І сюди ось іду, вже на вихід, тому що туди, отак можна сказати, тут така гориста місцевість у Кракові. І будинки будуються як по східцям. Вище, вище іде. І це я йду вгору, під гору, і туди далі іще вище іде. І також я бачу, що там кизильник, але я йду ось сюди на вихід. І все бачу знову кизильникові плантації. От ми вдома можемо також такими ріками саджати. Посадив річечку десь, навіть на видному місці, і буде цілий рік краса, тому що вже я зрозуміла, що краса кизильника є беззаперечною. Що говорити? Якщо раніше сумнівалась, тепер не трішки не сумніваюсь. І він невибагливий, друзі. І кизильник вам говорить до побачення. Кизильник сказав до побачення, а я ще ні, тому що я знайшла іще клумби з кизильником. Отакі. Так вона тягнеться, цікаво, ця клумба. Буквою Г, напевно.
Бо я люблю все ж таки показувати різні клумби. І загорілась бажанням показувати різні клумби, а не просто пройтись. Так, я вам прийшла, показала ріку з кизильника, а цього ще не показувала. І тут знайшла, це кизильник росте. Там он кизильник. Ні, то, мабуть, барбарис, червоні ягідки. А тут отак кизильник і поруч якісь кущики із чорними ягідками. Я не знаю, що тут росло. І отак росте кизильник. Якщо це кизильник також, то ось він іще біля пенісетума лисохвостого, але цей такий, що із такими, що бусковими ягідками. Отак він тягнеться. Я, друзі, прийшла провідати гортензію. Кизильник показала, бачу, на ній ось є листочки. А це та гортензія, яка була також бускового кольору. Ох, вона і міцна така, ви знаєте, дуже-дуже міцна. Ось ці такі м'якші волотисті, а це великолисткова гортензія. Яка ж її назва? Так хочу купити додому. Запитувала тоді, хто знає, але так мені не написали, як називається цей сорт. Дуже хочу такої гортензії. І тут я знайшла, якщо це кизильник, ось отакий кизильник. Якісь білі ягідки стали. Ні, вони з цього боку ось отакі. А поруч біля нього якісь, я думаю, що то спірея росте. Такі форми можете вдома робити, кому подобається. Бачите, отак спірея трикутником, а потім отак піднімається ще кизильник. А спіреї, бачите, як пострижені, як їжачки стоять. От щоб спірея була гарна, треба її отак стригти. Тоді буде кулька дуже гарна. Тут ось так тягнеться кизильник, пострижений. Йому не дають тут лягати, тут йому придають іншу форму. Він отак росте, газонна трава. І такою просто одною полосою ширина приблизно, ну, по одному кущу, можливо, тому що ширина не більше метра. Ось отак ще можна його бачити, якось отут він обстрижений. Йому не дають розростатись, бо дай йому волю, він полізе аж сюди.
Чи це іншого виду якийсь кизильник? Я не бачу на ньому листочків. Друзі, це, мабуть, якогось іншого виду кизильник. На ньому немає листків. Просто гілки і ягоди. Якийсь просто ягідний кизильник. Дивно. Я завжди бачила з листками. А це просто ягоди серед зеленої трави. Газонна трава. І отак розвіває. Да, він, ви знаєте, він, чи це так пострижено? Подивіться, як він тут розвівається. На ньому немає листочків. Дивно, я навіть не знала. Також вперше бачу таке. Тут взагалі на ньому, якщо і листочки є, то якісь отакого кольору. Да, друзі, я знайшла іще цікаву таку одну клумбу з отаким ще кизильником. Хто шукає, той знайде, бо я все ж таки йшла, йшла, шукала, де ще можу знайти клумби. І ось я знайшла під нахилом також такий кизильник. Іде цей уже інший квітник. Там он мохом поросло. Отака вона, друзі, кизильникова краса.